Привіт! Якщо ви тут, значить, щось у цьому світі втомило і вас. Точно втомило, чи ви прийшли надихатись. Мене звати Вікторія, і я та сама жінка, яку вчили бути зручною з дитинства. Тихою, ввічливою, гнучкою, бажаною, але не викликаючою, сильною, але не надто, достатньо розумною, але не так, щоб когось затьмарити. Я не вмію бути правильною. В мене ніколи не виходило мовчати, коли я відчувала несправедливість. Насправді, лише згодом в житті я зрозуміла, що справедливості не існує, тому я голосно сміялась, сильно сприймала все близько до серця і, в принципі, зараз так роблю, і завжди надто. Надто чутлива, надто розумна, надто гучна, надто своя, надто бісяча, комусь колишня, комусь майбутня, та, яку запам'ятовують після першої зустрічі. І саме це на довгі роки зводило мене з розуму, бо надто це завжди тригер для тих, хто хоче бачити вас у коробочці, бажано декоративній. Мені не подобається тренд прокачати свою жіночність, відкрити свою жіночу чакру чи дихати маткою. Бо від кота ми не вимагаємо бути більш котячим, від собачки більш собачкою, а від дитини більш дитиною. Мені не заходять тренінги, як стати жіночною. Мені більше підходить інструкція, як не втратити розум, коли тебе вчать жіночності та зручності. Якщо ви запитаєте, хто я така, щоб вам про це говорити, а я вам скажу. Я та, хто двічі виривала свої внутрішні опори з фундаментом. Та, яка більше не хоче бути сильною. Я хочу бути вільною. Говорити, що мені страшно, що я втомилася і що я не тягну роль успішної та стабільної. Я вже навчилась розрізняти тишу та мовчання. Тиша – це простір, мовчання – це клітка. Ми часто мовчимо не тому, що нам немає чого сказати, а тому, що нас не чують, а ще частіше, бо самі перестали себе слухати. У книзі всесвітньо відомої психотерапевтки, яка вижила після Аушвіцу, Едіт Егер, є фраза: «У в'язниці ми не можемо змінити обставини, але ми завжди можемо змінити своє ставлення до них». Але найстрашніша в'язниця – це та, в якій ти не бачиш ґрат. Виживання – це коли живеш не зсередини, а ззовні. Коли твої рішення – це не вибір, а інерція, коли ти постійно повинна. Повинна працювати, повинна бути вдячною, повинна не жалітись, а всередині просто нуль зв'язку із собою.
Мене не лякає слово «вижити», мене лякає, що ми вважаємо це нормою, що з роками звикаємо до постійного фону тривоги, до стислого живота, до того, що на питання «як справи» автоматично відповідаємо «все добре», бо ми не маємо сил пояснювати, що насправді ні. Нас не вчили жити, нас вчили пристосовуватися, бути зручними, бути відповідальними, не підводити і не підводити не себе, а когось. І так, ми стали в цьому надто хороші. Але пристосування – це не свобода. Найбільша людська свобода – це, власне, здатність обирати свою реакцію. Але щоб обирати, треба мати внутрішній простір, а не жити у вузькому тунелі чужих очікувань. Сильна не та, що все тягне, а та, що знає, коли відпустити. Є така втома, яка не лікується сном, це втома від постійного утримування, образ, планів, тиші в голові, чужих проекцій, це втома від необхідності тримати себе в якихось рамках, аби не злякати, не розчарувати, не відштовхнути. Я знаю цю втому дуже добре. Її неможливо пояснити тому, хто ніколи не думав, скільки часу потрібно, щоб просто зібратись на розмову, щоб просто встати з ліжка, щоб не розплакатись від фрази «та ти ж сильна, ти впораєшся». Бо сила вона не в тому, щоб не падати, і навіть не в тому, щоб підніматися. Справжня сила вона в тому, щоб дозволити собі не грати в цю гру. Визнати, що ти не залізна, що ти жива людина з власними емоціями, і там, де боляче, воно дійсно болить, а іноді навіть кровоточить. Свобода – це не про те, що з нами зробили. Свобода про те, що ми робимо з цим тепер. Ми вчимося кожного дня. Ми отримуємо новий досвід, вчимося з ним жити. Я роблю вибір щодня. Не тягнути, не витримувати, будувати з нуля. І не завжди з бетону. Не всіх людей можна пробачити, не всіх людей можна виправдати, але можна відпустити і не жити у в'язниці власної голови. Одного разу я зрозуміла – біг ніколи не закінчується. Бо фінішна пряма – це не досягнення, а шлях. Шлях до себе. І поки ти граєшся в доганялки із чужими стандартами, очікуваннями, лайками, ти ніколи не встигаєш до себе. Бо власна глибина, вона тиха, вона не продається і не купується. Вона потребує тиші, пауз, внутрішньої опори, внутрішніх просяянь та відкриттів. Внутрішні опори не формуються на марафонах успіху, вони ювелірно відточуються роками, іноді болісно, як скальпелем.
Мене більше цікавить не що я зробила, а чи це мало сенс. Бо сенс – це єдине, що витягує з болота. І якщо щось не наповнює, не зігріває, не залишає приємного після смаку, я відпускаю. Навіть якщо це було вигідно або в якийсь час престижно, бо свобода – це не відсутність рамок, це свідомий вибір, хто ти в цьому світі і що ти більше не носиш на собі. Любов до себе – це не ванна з піною. А яка ж вона, любов до себе? Це не нова білизна, не ритуали з пахощами і навіть не спа вихідного дня. Любов до себе – це коли ти не зраджуєш себе навіть у дрібницях, коли не погоджуєшся на майже підходить, коли не залишаєшся, бо вже пізно йти, коли ти обираєш себе в момент, коли ніхто довкола не аплодує. Це коли ти чесно кажеш «мені недобре» і не виправдовуєшся. Коли не чекаєш, щоб хтось помітив, що тобі погано, а сама береш і дієш. Свобода, коли ти можеш напряму сказати, що ти не хочеш йти сьогодні на зустріч, на побачення, в бар з друзями, бо ти не хочеш і ти не вигадуєш для цього причин. Можна просити про допомогу чи пораду, спиратися на внутрішнє відчуття своєї сили. Саме в цьому проявляється любов, бо любов до себе – це не про ніжність, це про правду, а правда вона часто буває жорстока. Бо не всяка турбота – це любов, не всяке вибач – це розкаяння, не всяке «я тебе люблю» – це підтримка. Коли ми приймаємо себе без умов, ми вивільняємо величезну енергію, бо йти проти себе – це завжди виснажує. За роки терапії я засвоїла найкраще правило. Якщо вам здається, вам не здається. Якщо вам здається, що вас арбузять, вам не здається. Якщо вам здається, що на цьому місці ви витрачаєте себе, вам не здається. Ми всі виживаємо по-своєму, але ми можемо навчитися жити. Моє керівництво з виживання виглядає так. Пити воду та дихати глибоко легенями, не маткою. Видалити номер, який шкодить. Писати чесно, навіть якщо це мені боляче або мені потрібна твоя допомога. Обіймати себе, коли більше ніхто не обіймає. Врешті не витрачати час на тих, хто ненавидить мене, а займати простір тими, хто мене дійсно любить. Життя – це не картинка і не пост. Життя – це процес повернення. Повернення до себе, до тілесності, до тиші, до внутрішнього так. Я не шукаю більше, як бути ідеальною, я шукаю, як бути присутньою, присутньою в цьому місці, в цій квартирі, в цьому світі. Справжньою, живою. Якщо ти слухаєш це і думаєш, мені знайомо, знай, ти не одна. Ми всі виживаємо по-своєму. Але ми точно можемо навчитися жити. Без чужого дозволу, без виправдань, без страху. Життя можливе, якщо не боятися говорити.